Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги палицю для йоги. Це ефективний інструмент для виправлення сутулості та зміцнення м'язів спини. Виготовлена з міцної нержавіючої сталі довжиною 80 см. Вона забезпечує надійну підтримку під час тренувань. Ідеально підходить для вирівнювання хребта та поліпшення постави. Палиця допомагає розтягнути плечі та спину, зменшуючи напругу після довгого сидіння. Підходить для домашніх тренувань, занять йогою, пілатесом або реабілітації. Пропонуємо до вашої уваги термобілизну. Це ідеальний вибір для холодних осінніх та зимових днів. Вона забезпечує максимальний комфорт завдяки м'якому флісовому шару, який добре зберігає тепло та захищає вас від холоду. Штани мають облягаючий крій, що робить їх ідеальними для носіння під основним одягом, не створюючи зайвого об'єму. Вони підходять для активного способу життя, занять спортом або щоденного використання. Тканина добре тягнеться, не обмежує рухів та зберігає форму після численних прань. Завдяки поєднанню термозахисту та стильного дизайну ці штани стануть чудовим вибором для кожного чоловіка. Пропонуємо до вашої уваги хула хуп для фітнесу. Це ідеальний тренажер для дорослих, який допоможе ефективно схуднути, зміцнити м'язи та покращити загальну фізичну форму. Обруч виготовлений з міцних, але водночас м'яких матеріалів, що забезпечують комфорт під час тренувань. Завдяки своїй конструкції його легко зібрати або розібрати для зручного зберігання та транспортування. Масажні сегменти хула-хупа сприяють стимуляції кровообігу, а також забезпечують легкий масаж під час вправ. Пропонуємо до вашої уваги органайзер для ванної кімнати. Це практичний органайзер, який поєднує в собі магнітний тримач для зубних щіток та автоматичний диспенсер для зубної пасти. Даний набір розроблений для зручного та гігієнічного використання у вашій кімнаті. Магнітний тримач забезпечує надійне кріплення зубних щіток, дозволяючи уникнути скупчення бактерій на горизонтальних поверхнях. Автоматичний дозатор дозволяє легко та економно видавлювати пасту, що робить процес чистки зубів швидким та комфортним. Завдяки стильному дизайну та компактним розмірам цей органайзер впишеться у будь-який інтер'єр.
Пропонуємо до вашої уваги сигналізацію на двері. Це чудове рішення для безпеки вашого дому. Вона працює через Wi-Fi та інтегрується з додатком Tuya або Smart Life, що дозволяє отримувати миттєві сповіщення на телефон при відкритті дверей або вікон. Ідеально підходить для захисту квартир, будинків, офісів чи гаражів. Дуже проста у встановленні, не потребує додаткового обладнання чи дротів. Компактний та стильний дизайн не порушує інтер'єру. Це надійний помічник у створенні сучасної системи безпеки з мінімальними зусиллями.